Фільм "Меган. Частина 2" з самого початку позиціонувався як продовження, яке піде далі, сміливіше і жорсткіше за оригінал. Але творці трохи змахлювали. Для цього сиквелу було відзнято кілька версій найкривавіших сцен від безпечного рейтингу PG-13 до максимально відвертого Unrated. У Голлівуді рейтинг визначає не тільки те, що побачить глядач, а й те, скільки грошей заробить фільм у прокаті. PG-13 відкриває двері для ширшої аудиторії, але обмежує творців у показі жорстокості. Рейтинг R дозволяє більше, проте справжнє поле для експериментів відкриває саме Unrated. Це фактично режисерська свобода без цензури. У випадку "Меган 2" найбрутальніші моменти, зокрема сцени з вириванням хребта, пробиванням черепу, кривавими ударами та іншими графічними елементами, були включені саме до Unrated версії. Але в кінотеатрах крутили саме дитячу версію фільму, що розчарувало багатьох фанатів.